Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ флорболу, захопливого і доступного виду спорту. Ви дізнаєтесь, що таке флорбол, як він виник, які його ключові правила та стратегії. І, звісно, я підготувала для вас невеличку вікторину, щоб закріпити знання. Починаємо! Флорбол – це сучасний вид спорту, який можна описати як хокей у залі. Він грається на рівному майданчику розміром приблизно 40 на 20 метрів. М'яч, який використовують, виготовлений із пластику. Він легкий і має спеціальні отвори для зменшення опору повітря. Флорбол виник у 1970-х роках у Швеції. Його задумали як альтернативу хокею, щоб зробити гру доступнішою та безпечнішою. Щоб зрозуміти, як грати у флорбол, важливо знати основні правила – команда та позиції. У грі беруть участь дві команди по 6 гравців. Гравці можуть мінятись необмежено під час гри. Ігровий час. Матч складається з трьох періодів по 20 хвилин із 10 хвилинними перервами між ними. Якщо основний час завершується в нічию, призначається овертайм або версія булітів. Рух м'яча. М'яч можна бити, передавати або вести ключкою. Заборонено піднімати ключку вище рівня стегон, грати м'ячем руками або ногами, відштовхувати суперника чи перешкоджати йому фізично. Голи. Гра ведеться до воріт із сіткою, які мають стандартний розмір. Забити можна лише ключкою, і м'яч повинен повністю перетнути лінію воріт. У флорболі ключовими є не лише правила, а й тактика. Напад. Основна стратегія нападу – це швидкий рух м'яча між гравцями, щоб створити вільний простір для удару. Захист. У захисті важливо перекривати зони та не дозволяти суперникам проходити до воріт. Воротар у флорболі не використовує ключку. Його завдання швидко реагувати на удари та закривати максимальний простір. Тепер спробуємо перевірити, чи уважно ви слухали. Ось кілька запитань. У якій країні виник флорбол? Скільки періодів триває матч? Що заборонено робити з ключкою у флорболі? Пишіть відповіді у коментарях, і ми дізнаємось, хто справжній експерт з флорболу. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось дізнаватись більше про флорбол. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!